О, їде. Вже їде пожарка. Ну.
Днями на лінію служби порятунку надійшло повідомлення про загорання в багатоквартирному будинку по вулиці Духновича. На пожежу виїхала спецтехніка та рятувальники. Через велике задимлення останнім довелося працювати в засобах захисту. Рятували людей за допомогою драбини. В цілому з палаючого будинку евакуювали сімнадцять осіб. На щастя, обійшлося без жертв.
Зайнялося сміття, речі домашнього вжитку на площі двадцять п'ять метрів кубічних. Було врятовано десять людей з нижніх поверхів і сім людей з верхніх поверхів за допомогою драбин.
Сталося це займання в одній із квартир. Навіть на згарищі неозброєним оком видно рівень захаращеності оселі. Власник – пан Юрій. На питання про пожежу чоловік відповідає стисло.
<laughs> Ну.
Все ж більш-менш конструктивний діалог вибудувати з паном Юрієм вдалося.
Ми не гріли дровами, а там був одяг. Біля кафену. Я спав, дивився, огонь такий до потолка горить, як із пекла. Я думаю, що робити? То я розбив окно, вискочив, та порізав мені руку так. Ну, витекло десь, десь літр крові. Пішов на швидку, поширення пов'язали, та й слава Богу. Та будемо тепер, у нас є, поставимо нові окна, у мене є відро, емульсія, та будемо робити ремонт. Ми вже то дали за ремонт з братом десять тисяч, там у нас був євроремонт.
Потерпає від витівок сина й мати пана Юрія. Жінка похилого віку мешкає разом з ним.
Кажу, Юра, горить, горить. А потім тільки я хочу виходити, а в мене вже у кухні повно дима, і та дверця закрила, що в комнату, і вход, і в під'їзд. Що или в димоході, или, или самося загоріло в тому кафельній печці.
Пана Юрія знає чи не кожен мукачівець. Він привертає погляди перехожих своїм неординарним виглядом та поведінкою. А ще місцеві знають його як зірку тік-току. Вчинки чоловіка містяни вважають дивакуватими, а от сусідам не до сміху. Кажуть, жити поруч з такою людиною вкрай важко, адже окрім кумедних вчинків має місце й небезпечна поведінка.
У нас постійні сварки, скандали і постійне щоденне. Ми виносимо у сміття, у мусорні баки сміття, він їх заносить у квартиру і неодноразово ми повідомляли і просили їх про те, щоб вони не зносили той хлам у квартиру, тому що то закінчиться все проблемою. Неодноразово у нас ми вже горіли.
Неодноразово. Це вже третій раз і вже третій раз
По вині цього сусіда.
є загроза вже нашому життю і нашим дітям, і то, що ми живемо в нестерпних умовах, ми вже про це не говоримо. Тому що е, під'їзд щодня він або миє, або вночі, або зранку, то він у першій ночі рубає дерева. У нас дерев вже у дворі взагалі немає, тому що він їх всіх зрубав.
Неодноразові звернення до поліції, муніципальної служби і навіть міського голови не принесли мешканцям цього будинку спокою. В управліннях, за словами сусідів, розводять руками й додають – нічого зробити не можемо.
І на людей нападає, і нищить майно, були звернення теж у поліцію. Він і скло бив на машині, і розмальовував фарбою, і таке інше. Ну, тобто завжди з ним є якісь пригоди в нас. І не знаємо, куди звертатися і що з цим робити, тому що поліція його тримати не може, так як він є чоловік хворий. Медики теж нічого зробити не можуть без згоди його, без згоди рідних. Опікуна в нього теж немає, тобто відповідати за його дії нема кому. І от така в нас важка ситуація. І живемо з цим кожен день.
Наскільки нам відомо, на даний час він не є признаним неосудним, але поліція, чому нам дуже цікаво, що поліція нам завжди видає відписки, що він є неосудним і відшкодувати збитки нема від кого. Тобто, ну, сама ситуація є незрозумілою для нас, як для мешканців, тому що ми не знаємо, від кого просити. Тому
От сьогоднішній інцидент – це взагалі, якби це трапилося вночі, ми просто не попросиналися. Всі, всі дванадцять квартир. Від одної.
коли ми написали останню заяву, на нього нам дали просто відповідь, що він є неосудним. І е, відшкодовувати збитки ніхто не буде. Е, Людина дійсно в паніці пише заяву, що він її переслідує, тому що він у молоду жінку у нас у під'їзді закохався. Він реально її переслідує і нам дають просто відповідь, що він є неосудним. А дитина боїться. Ну, скажіть мені.
Вона боїться додому йти вночі.
Він їй квітки залишає, подарунки залишає, перерізає на машині трубки, обмальовує, вибачте, дорогу машину вапном, квітки малює він їй на машині. Ну і він це, це хуліганство.
Ми звернулися до поліції за коментарем з приводу звернень сусідів щодо поведінки пана Юрія. В структурі надавати коментар відмовилися, зазначивши, що звернень до Мукачівського районного управління щодо вчинення ним протиправних дій не надходило. Однак сусіди заперечують це і навіть показують відповідні документи. В рішенні зазначено наступне.
В ході перевірки зібраних матеріалів встановлено, що в даному випадку відсутні ознаки кримінального правопорушення, однак в діях громадянина Сарканич Юрія Івановича вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. Але так як даний громадянин має психічне захворювання, у зв'язку з чим не може усвідомлювати свої дії, тому у відповідності до статті двадцятої КУпАП «Неосудність» громадянин Сарканич Юрій Іванович не підлягає адміністративній відповідальності. Згідно вимог статті вісімнадцять Закону України про звернення громадян, ви маєте право ознайомитися з матеріалами перевірки, які знаходяться в Мукачівському РУП ГУ Н П в Закарпатській області, а також подавати додаткові матеріали і відомості.
В службі соціального захисту населення встановлену недієздатність пана Юрія заперечили, зазначивши, що на відповідному обліку цей чоловік не перебуває та опікуна немає.
Пан Юрій не являється особою, яка визнана недієздатним і якому призначено опікуна. Тобто він у нас на обліку не перебуває.
Також роз'яснили алгоритм дій у випадках, коли такі люди несуть загрозу оточуючим.
Це більше питання поза межами компетенції соціального захисту, тому що соціальний захист координує уже діяльність тільки опікунів у разі, якщо людина визнана судом недієздатною і їй призначений в судовому порядку опікун. Тоді ми можемо впливати на якісь дії стосовно цієї людини через опікуна. Якщо мова йде про людину, яка, ну, вам здається, що її поведінка неадекватна, то це поза межами компетенції соціального захисту. То тут алгоритм дій простий. Якщо ви бачите, що людина порушує громадський порядок, чи її поведінка здається вам дивною, то алгоритм такий, що ви викликаєте поліцію, поліція, відповідно, викликає швидку допомогу, психіатричну бригаду. Але справа в тому, що кілька років тому назад був прийнятий новий закон про психіатричну допомогу, і, відповідно, людина не може бути вже примусово відправлена на лікування, а тільки з її добровільної згоди або добровільної згоди її родичів.
Так чи інакше, наразі держава не має методів регулювання таких дій, адже лікування у примусовому порядку може відбуватися виключно за рішенням суду або згодою суб'єкта чи його опікуна.
Соціальні служби взагалі не можуть впливати зараз ні на що, якщо на це не є добровільної згоди людини. Повірте мені, що коли є звернення якісь від громадян стосовно дій таких людей, ми обов'язково виходимо, вивчаємо ситуацію, робимо оцінку таких потреб людини. Якщо людина відмовляється від надання якоїсь або психологічної допомоги, або допомоги соціального працівника, відповідно, тут уже компетенція соціальної служби закінчується, бо ми не можемо примусити людину до вчинення якихось дій. А, як правило, люди не хочуть добровільно, навіть коли йде мова про загрозу їхньому життю, ну, вчиняти якісь дії.
Проста дивакуватість чи певний діагноз? Відповіді на це питання немає, так само, як і механізму регулювання дій у тому чи іншому випадку. Опираючись на досвід західних країн, де так само діють демократичні засади, таку людину можна навчити жити за правилами соціуму, перш за все забезпечивши її консультативним психологічним супроводом. На жаль, в Україні такі методи не передбачені.